Хотів би показати в цьому відео таку деталь, як клапан зворотній нержавіючий AISI триста чотири по стандарту DIN D N вісімдесят, приєднання різьба-зварка. В цьому відео хотів би показати те, що у нас є саме таке приєднання цих клапанів різьба-зварка. Тобто в дев'яносто дев'ять відсотків, не дивлячись на розмір, вони в основному продаються як зварка-зварка. З одної сторони зварка, з іншої зварка. Ну і це якби стандарт такий, їх зазвичай так і беруть. Але небагато ми звезли на склад таке приєднання, як різьба-зварка. Ну, у клієнта була така задача, що одна частина вона буде постійно на при-, приварена, а інша частина, ну, буде трохи час від часу або промиватись рідина, або приєднуватись шланг, або ще щось. Тобто вона буде від'ємною. Він буде міняти. І міняти він буде через таку деталь, як, е, через таку систему, як ответка російською. Тобто береться штуцер, відповідна частина, і гайка шліцева. Тобто ми беремо, кладемо штуцер, е, конічний, штуцер різьбовий і зажимаємо гайкою. Все, ця, ця частина приварюється до труби. І у нас виходить, що сам клапан ми не розкручуємо, саму трубу теж не крутимо, а відкрутили тільки цю гайку, і вона залишається, наприклад, на трубі або на шлангі. Тут можна приєднувати штуц-, е, приварювати штуцер шланговий і далі приєднати шланг. Там, дивлячись, що у вас в вашому випадку конкретно буде. Але все інше залишається без змін. Е, є корпус з одної сторони, з іншої. Це, це дві частини окремі. Він, е, між собою з'єднується кламповим зажимом, кламповим хомутом. Між цими двома, е, частинами буде ущільнення. Диск, який повертається через пружинку, там всередині пружинка. І всі ці деталі, е, корпус, хомут, диск, шток, пружинка, все це AISI триста чотири, нержавіюча харчова сталь. Єдине, що всередині ущільнення, е, силікон. Так, все інше стандартне.
Ось е, є такий варіант в даному випадку, це Dn вісімдесят, але якщо потрібен інший розмір, теж можете запитувати. Я ви-, виложу на сайті таблицю з розміром, то тут є різні варіанти: Dn п'ятдесят, шістдесят п'ять, вісімдесят, сто, дивлячись, яка у вас задача, який у вас розмір трубопроводу. Ось, якщо будуть запитання, то дзвоніть або пишіть.